Доброго дня, друзі! <laughs> Не знімай то!
Не переживай, не переживай.
Не знімай то!
Давай.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я вас знову запрошую на свою кухню і ми будемо готувати рибу. Рибу хек. У мене є філе один кілограм. Для приготування риби мені потрібно цибульки дві, морква. Моя заправка універсальна, яка є на, в мене на, на каналі, можете подивитися, якщо е, замість заправки може бути томатна паста. Ну, у мене заправка. Борошно мені потрібно, паприка солодка, копчена, майоран, чорний перець, сіль, трішечки цукру. Сковорідка, на чому будемо готувати. Зараз я поріжу рибу на кусочки нашу. Такі більші кусочки. Перемішаю нашу, наше борошно, паприку, майоран і перець і буду обмочувати рибу і обсмажувати на сковорідці на великому вогні до рум'яного кольору.
Може, обвалювати правильніше буде.
Рибу нашу всю нарізаємо. Хвостики такі не даю. Хвостики коти з'їдять.
А хто не має котів?
То сусідські коти з'їдять.
Ну то нехай жарять.
О, вони вже позбігалися на запах риби. Так, рибу я вже порізала. Перемішуємо наше борошно, майоран, копчену паприку. То може бути проста паприка, не обов'язково копчена. У мене є копчена. Гарно перемішаємо. Я перемішала борошно, перець чорний, паприку і майоран. Запалюю газ, запалила газ, виливаю олію і буду нашу рибку обвалювати в борошно з спеціями і обсмажувати на великому газі, обсмажувати до рум'яного кольору. Собі заготов... заготовляємо, обвалюємо в борошні і в спеціях. Тоді викладу на сковорідку і треба раптово посмажити, щоб вона скоренько зарум'янилася. Поки наша олійка розігріється, то ми якраз її всі, всю Наша рибка вже вся обварена в борошні і спеціях. І викладаємо, ще трошечки мусить розгрітися, щоб швидко. І зараз ставимо обсмажувати.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna
Має бути чим більший вогонь, щоб швиденько було.
light,
Наша рибка вже прирум'янилася.
wild, never sleep, never stop.
Перевернемо на другу сторону і ту сторону підрум'янимо.
Two hearts running wild. Now the morning.
Рибка моя досмажується, ще залишилося чотири кусочки. Ця вже посмажена основна, рум'яна, красива. Я наріжу цибульку нашу і потру на терці моркву. Поки рибка наша підсмажується, я наріжу цибульку і натру на терці моркву, одну морквину. Цибульку я ріжу такими більшими кусочками. Цибуля в мене велика досить. Одну половинку я розрізала на один, два, три, чотири частинки і розрізаю такими кусочками. Якщо хтось не любить такої грубої цибульки, може дрібніше нарізати собі.
Two hearts running wild.
Міняємо олію, тому що олія трошки така не є добре. Прибираю олію, та, що присмажена така.
It was the best we ever had.
Далі свіжу олію,
We'll stay young
трошки більший газ і викладаю цибульку. Цибулька має підсмажитися до рум'яного кольору, не пережарена має бути.
Цибулька наша підсмажиться, я додам трошки, я додам терту моркву. Натираємо моркву на грубій терці. Одну морквинку вистачає на таку кількість риби. Там кілограм риби в мене. Помішуємо цибульку. Цибульку можете різати дрібніше. Ми любимо така, щоб вона була трошки грубша. Моркву додаємо до цибульки. Морквочка наша разом з цибулькою підтушується. Зараз я буду додавати нашу заправку, або можна додати дві ложки томатної пасти. Або сік томатний. Якщо соку томатного, то можна додати, буде навіть пів літри. Якщо томатна паста, то дві столових ложки і додати води. Пів шклянки води можна буде додати. Я також до своєї заправки додаю трошки води. Так, зараз я даю заправку до нашої цибульки і морквочки. Заправка в мене є на каналі, можете подивитися. Вона підходить до багато чого. Перемішаю. Дам за смаком сіль, два лаврових листочки. Поки що дам пів чайної ложечки солі, а якщо мені буде бракувати солі, то я добавлю ще. Сіль треба регулювати собі самому. І добавлю водички пів шклянки. Зараз воно трошки пару хвилин закипить. Я буду викладати рибу. Пробую на смак. Трошки солі буде. Так, дам ще чорного перцю, пів чайної ложечки, перемішаю і дам пів чайної ложечки цукру.
Перемішала, викладаю нашу рибу. Руки в мене чисті. Риба наша буде тушитися на одній стороні десять хвилин. Тоді я відкри... під кришкою і на другій, і на другу сторону переверну знову десять хвилин. Вона вбере якраз весь сік, весь аромат спецій і нашої, нашого соусу, який ми приготували. Наша рибка гарно тушується, ще не пройшло десять хвилин, зараз я буду перевертати. Я додам до рибки пару зерняток коріандру, щоб воно ще набрало також смаку. Рибка тушиться під кришкою, дуже гарно кипить і дуже запах йде на всю кімнату. Рибка наша вже пройшло десять хвилин, на одній стороні просмажила, зараз я переверну на, на другу сторону.
Прямо з цибулькою.
Прямо з цибулькою. Так легенько.
Апетитно виглядає. Я би вже з'їв.
Вона вже буде готова ж трошечки. Трошки, щоб брала ще та сторона смаку. Добре робити рибу, коли вона груба, коли такий хек, не філе. Тоді воно гарно так просмажується і гарно виглядає. У мене філе сьогодні. В морозилці було. Наша рибка вже готова. Дуже смачна, апетитна. Дуже виглядає смачно і дуже гарно пахне. О. Зараз Юрко буде дегустацію проводити. Він мене дегустує наші творіння. Ще трошечки візьму цибульки. Соку багато так є. Цибульки і морквочки. Ну що ж, приступайте.
Ну як тобі рибка? Ммм. Смачненька.
Мало солі.
Мені добре солі, не знаю, кому мало. А мені вистачає.
Ну, я би ще досолив трошки.
То собі в тарілці досолиш.
Добре.
На тобі ще попробуй то. Ось таке в мене вийшло готування, таке відео. Якщо вам сподобалося, як я готувала, підписуйтеся на наш канал, ставте нам вподобайки. Дякую за перегляди!